Привіт, друзі! А у нас сьогодні в продажу з'являється Subaru X V дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра бензин, автомат, повний привід, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Красненька, гарненька. По салончику. Ось такий світленький, гарненький, в гарному стані, весь охайний, не затертий, шкіряний. В комплектації у нас мається клімат-контроль, гарна мультимедіа з камерою заднього огляду, круїз-контроль, ось таке гарне мультикермо, шкіряне в гарному стані, чотири склопідіймачі, автосвітло, ось такий люк також у нас. Ось така позаду, все гарненько та чистенько. А зараз, друзі, покажемо, яка вона ззовні. Ось така червона, гарна, на гарних дисках, на гарній зимовій гумі. Тож, друзі, приїжджайте, ми вас чекаємо і забирайте цю красуню. Також не забувайте, що у нас є послуга лізинг з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а також послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Чекаємо на вас.